Я переїхав жити в Варшаву, і вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польські, по польські і так далі. І де українцям найкраще жити 2025 році. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч трохи дома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається, Варшава це просто супер. Друзі, якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву в, ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не вросла, саме Варшаву, я вам раджу взагалі не мешкатися і брати використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірні, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з -а... Польщі з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете. Такі враження, наче мені гавермен туди грошей заплатила, щоб я Варшаву рекламував. Ну, тут от, я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемось наступних відео. Пока. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин з соцмережа. А максимум, що ти втратиш, це нічого. Максимум, що ти здобудеш, це закриєш нарешті вже всі борги, забезпечиш гарне та майбутнє своїм дітям. Нарешті купиш ті речі, які ти хочеш. Відчуєш себе українцем, який гідний, достойного життя і гідної зарплати, і будеш учасником великої місії разом. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються, зустрінемось на безкоштовному вебінарі, де я вам все розкажу по полицям дуже детально.